Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на наступну тему, а саме, які медичні послуги з 1 січня 2025 року стануть платними, а які залишаться безкоштовними. Нагадаю, що відповідне рішення Кабінет міністрів України ще прийняв у літку 2024 року. Отже, давайте розберемося. За рішенням, яке було прийнято влітку 2024 року та додатковими роз'ясненнями від Міністерства охорони здоров'я, медичні заклади державної і комунальної форм власності зможуть надавати вам послугу за оплату. Оплата медичних послуг буде здійснюватися, якщо ви, як пацієнт, звертаєтесь без направлення лікаря, крім випадків, коли направлення на медичну послугу не вимагається. Друге, за договорами з юридичними особами. Третє, якщо послуги не покриваються програмою державних гарантій. І четверта, у закладах охорони сектору безпеки і оборони та державного управління справами тим, хто не належить до прикріпленого контингенту. Також оплата додаткових послуг, якщо ви хочете перебувати в палаті з підвищеним комфортом та кращим сервісом, якщо ви самостійно обираєте лікуючого лікаря при плановому лікуванні в стаціонарних умовах, теж потребує додаткової сплати, і якщо ви бажаєте отримати медичну послугу за місцем проживання. І це не обумовлено вашим медичним станом, за вашим місцем знаходженням, тобто, наприклад, якщо ви хочете, щоб медичні послуги вам надавалися вдома. Разом з тим, по-перше, дані зміни вступають в силу з 1 січня 2025 року. Разом з тим, надання первинної та екстреної медичної допомоги не потребує жодних направлень. Також без направлення ви можете звернутися до низки фахівців, психіатра, нарколога, стоматолога, педіатра, фтизіатра, акушера-гінеколога та лікаря, у якого ви як пацієнт із хронічним захворюванням перебуваєте під наглядом. Надання медичної допомоги за програмою медичних гарантій було і залишається безоплатним. Для отримання допомоги вам потрібно буде в певних випадках отримати направлення від лікаря сімейного чи лікуючого. Спеціалізована медична допомога також буде надаватися відповідно до медичних показань без направлення та безоплатно пацієнтам у невідкладному стані. Нагадую, ці роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України. Також усі медичні заклади мають розмістити на своїх сайтах та інформаційних стендах повний перелік медичних послуг, які є платні, а які безкоштовні. І ще що хочу сказати, що розрахунок буде здійснюватися виключно в безготівковій формі. І надання даних послуг має бути оформлене відповідними документами, внесене до електронної охорони здоров'я і зазначенням джерела оплати. От такі зміни нас з вами очікують уже з 1 січня 2025 року.